Полковник Лапін оголосив голодування.
Значить, Михайло, передай, будь ласка, генералу Горбенко, я хочу у нього вибачитися у нас з тобою. За офіцерів і генералів, за солдат-сержантів, над якими зараз знущаються. Я об'являю голодовку. Слава Україні!
Шановні, шановні, звільніть, будь ласка, залу.
Героям слава! Я всім сказав.
Пане полковнику, вони цього чекають.
Шановні. Шановні, звільніть, будь ласка, залу.
Передай тим, хто не дочекав.
Шановні, звільніть, будь ласка, залу, буде
Не
Я не
здійснено
здавайтеся, пане
Ну, я
підходжу.
голодування.
решение принял, вот такое.
Я не підходжу.
Пане полковнику, не можна, тому що вони, блядь, і цього ж чекають.
Шановні. Шановні, звільняйте, будь ласка, залу.
Куди ви спішите, блядь? Куди ви спішите?
Шановні, не ви.
На жаль, суддя Шапутько відмовила у зміні запобіжного заходу полковнику Іллі Лапіну, незважаючи на усі медичні нюанси і потребу, по суті, його покласти в лікарню. А, по суті, відмовила вона і мені, і Михайлові Бондарю, і Юлії Яцик у поруках. Але найстрашніше, що в даний момент полковник Лапін оголосив голодування. В його стані з діабетом, з тиском, ну, насправді це є вирок смерті. Я дуже маю надію, що все-таки його доставлять у нормальний медичний заклад, щоб можна було гарантувати його безпеку життя. Але Володимир Олександрович Зеленський, не дай Бог щось станеться з полковником Лапіним, це ваша особиста відповідальність. І на вашій совісті буде усе, що з ним може статися. Ви за це дорого заплатите. Всі, всі, хто переслідує військових.